Ми вітаємо тебе! Ми вітаємо тебе! З днем народження щастя! Ми вітаємо тебе! І бажаєм тобі, і бажаєм тобі день народження щастя, ми бажаєм тобі, привітання прийми, ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе, з днем народження щиро, ми вітаєм тебе.
А в нашої Домінічки сьогодні святкуємо день народження. Скільки ж тобі рочків, Домінічка? Скільки? Чо? 4. Домінічка наша народилася коли? В якому місяці? Пам'ятаєш? Коли це було? Який зараз місяць? М, діточки? Ну, жовтень, це осінь, так? Осінь. Осінь нам подарувала таке гарне свято, пофарбувала дерева в яскраві кольори. Так, Домінічка? Так, і твої друзі прийшли тебе привітати. Ану, прошу, Соломійка, від нашої групи привітай Домінічку.
З днем народження, Домінік.
Що бажаємо Домінічці? Що бажаємо?
Щастя і здоров'я, і радість.
І радості. Так, тобі подобається таке ведмежатко? Подобається? Так. А ще подарунок хто має від нашої групи? Прошу, Лукасику, іди. Вітай, Соломія.
Вітаю з днем народження.
Що бажаєш? Що бажаєш?
Щастя.
І ще?
Здоров'я.
Здоров'я. Щоб росла розумною, красивою дівчинкою, здоровою. Так, на радість своїм батькам. Прошу, ще Веронічка має подаруночок. Ану, сідай собі на гарбузика, подивися, що там тобі Веронічка подарувала.
Веронічка, як бажаєш? Що бажаєш нашій? Що бажаєш нашій Домінічці?
Здоров'я і щастя.
Здоров'я і щастя, радості, ясного сонечка і мирного неба тобі, Домінічка. Подобаються тобі подаруночки? Подобається. А може ти нам віршика розкажеш? Розкажеш? Розкажеш. Прошу встати і гарненько розкажи нам віршика. Осінь.
Осінь, осінь, ти вже багато, жовте листя сипить сад, за моря країни далекі відлетіли вже лелеки. Небо затягли, віє вітер за гори. Листопадом жовте листя сипить сад.
Так, після місяця жовтня буде місяць листопад. Молодці, поплескайте нашій Домінічці. Дуже гарно, дуже гарно, молодці. А хочете трошки потанцювати? До нас прийшов гарбузик. Хочете потанцювати з гарбузиком?
Так!
Добре, тоді гарненько вставайте. Візьми кульки свої, Домінічка, візьми. І нашого ведмедика посадимо на гарбузика. Богданівна, на гарбузика посадимо ведмедика нашого. Візьміться за ручки, Домінічка йде сюди, гарненько потанцюємо. Наш гарбузик дуже веселий. Він хоче, щоб ви потанцювали. Осінь нам принесла багато овочів, фруктів. І наші діти веселяться, так? Прошу, діточки, потанцюємо трошки. Так.
Всі овочі достигли, на грядках восени, на овочеве паті зібралися вони, привітались, уклонились, танцювати заходились. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так. Ніжку вліво, ніжку вправо, виставляють дуже вправно. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум. Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси вихиляли. Пара-па-па-па,
Молодці. Пострибайте, стрибайте. Стрибайте.
Молодці, наш гарбузик розвеселився, а зараз наша Домінічка буде давати вам гостинці. Хочете?
Так.
Прошу сідати. Домінічка, бери свого ведмедика, посади його коло квіточок і роздавай гостинці.
Іди в неї.
Мають листочки в руках наші діти, поміж їх бешкетничок вітер.
І тут ще
Листочки усі опустилися низько, і знову підняв їх веселий вітрисько.
Дякую. Це мій друг, так? Це мій друг. Так, це мій друг. Це мій друг.
Ой, спинився листочки, гойдає і знову тихенько співає.
Давай хлопчикам.
Бомбі! Бомбі мені додому!
Святковий салют, щоб радісно й весело стало всім тут.
Як потрібно сказати Домінічці, дітки?
Дякую. Моя дивись у мене. У мене теж таке є. Я трошки передумала на цукерки. То мама зараз буде.
У мене є теж, а оце називається такі ведмедики. Так? У мене теж такі є.
Але що ти будеш їсти?
В лісі чарівному сонечко сяє, зайчик стрибає, зозуля співає, струмочок повільно дзюркоче.
Не треба водою. Отак мити водою, отак помиє.
Водою.
Добре у лісі тобі і мені, осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває.
Помити водою. Помити водою. Помити водою. Помити водою. Так краном. Так не приклеїться. Так не приклеїться. Так не приклеїться.
Послухай, шепочуться листячка всі, як вітер малює казки у росі, відкрий своє серце, крокуй сміливіше, в лісі чекають пригоди найбільші.
Бачиш, не приклеїлося. О, це треба, щоб я тут не приклеїла.
Осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває.
Я зараз не буду їсти. Я зараз не їм. Взагалі. Вдома вже буду їсти.
Тихо шепочуть дерева високі, сонні хмаринки, річка широка, ліс нас навчає любити природу і не жалітися на погоду. Осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває.
Ні, це не.
Іде по лісу їжачок, на спині несе мішок, яблучка, грибочки, зібрані в садочку.
Хто хоче, може йти танцювати, діточки.
Туп-туп-туп, цок-цок-цок, крок за кроком їжачок, фрукти, ягоди, грибки, все збирає залюбки.
Іди танцюй, Лукасику, іди. Іди.
Їжачок, їжачок, лісовий мандрівничок, вітер листячко гойдає, зайчик в кущику стрибає, ходить, бродить їжачок, добрий друг лісовичок. Туп-туп-туп, цок-цок-цок, крок за кроком їжачок, фрукти, ягоди, грибки, все збирає залюбки. Їжачок, їжачок, лісовий мандрівничок. Білка з гілки виглядає, їжачку допомагає, їжачок влаштує свято, друзів буде пригощати.
Танцюємо, танцюємо.
Туп-туп-туп, цок-цок-цок, крок за кроком їжачок, фрукти, ягоди, грибки, все збирає залюбки.
Не двигай, не двигай, не піднімай, він тяжкий.
Їжачок, їжачок, лісовий мандрівничок. Туп-туп-туп, цок-цок-цок, крок за кроком їжачок, фрукти, ягоди, грибки, все збирає залюбки. Їжачок, їжачок, лісовий мандрівничок. Дощик в гості завітає, вітер між дерев гуляє, наче бубни і дзвіночки, краплі б'ються у віконце.
Ніна, давай будемо пити.
Крап, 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 краплі дощика летять. Крап, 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 по калюжам всі
Прийшов до вас. Фур-фур-фур-фур-фур-фур. Смачного тобі. Можна я побуду на твоєму святі? Можна? Добре, дякую. А у вас яблучка є? Є. Я піду подивлюся, добре? А ти зі мною потанцюєш? І ведмедик є. Привіт, ведмедик, привіт. Фур-фур-фур-фур-фур. Ой, які яблучка. Ой, які яблучка. Ой. Клас. Дякую.
Чобіточках друзі скачуть у калюжі.
Кажи. Клас. Йдемо танцювати, хто вже поїв? Йдем?
Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді збирає. Білочка, білочка, спритна наша зірочка. Хто скаче по ялинці,
Я.
як зайчик по це білочка мала.
Беріть кульки, беріть.
Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді збирає. Білочка, білочка, спритна наша зірочка. Живе в дуплі тихенько, стрибає на гілля, а листячко жовтеньке кружляє без кінця. Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді збирає. Білочка, білочка, спритна наша зірочка. Пухнастий хвостик має, по дереву стрибає, горішки полюбляє і жолуді збирає. Білочка, білочка, спритна наша зірочка. Білочка, білочка, спритна наша зірочка. Осінь, осінь золота, з казкою до нас прийшла, ти малюєш нам ліси у багряні кольори,
Що ти там граєшся цими шариками? Моя кулька, яку ти кинула чайно.
Домінічка, тобі подобається твій день народження? Подобається? Ми тебе вітаємо, щоб ти була здорова, щаслива, весела, розумна, щоб все в тебе було добре. Всі мрії твої збувалися, щоб ти росла на радість твоїм батькам. Домінічка, добре?
Але коли ми виростемо, я дуже хочу, щоб ти приїхав до мене в гості. Ти клич на мене, ну тому що ти не запрошуєш нас до себе в гості.